Оце я задовбався сьогодні.
Вітаю, бродяги! Що ж, ми з вами вже закрили всі діла в малій зоні, і сюжет нас веде вже в іншу локацію.
Сталкери, говорить капітан Зотов. Розслідування варти в малій зоні завершено.
Яким чином ви завершили розслідування, якщо сенсори ви таки не знайшли? Так, ну що, йду через КПП Північ нафіг з малої зони підкорювати великі землі. Мені ще лаве підкинули за те, що я такий молодець. Тут знаходжу сховок і доджу аномалії, які ми тут насрали на кожному метрі. Відкриваю нову локацію і бачу, блін, я ж не сюди хотів піти. Відповіді коштують дорого, але я спочатку хотів би заглянути на старий добрий кордон, подивитись, як там за 10 років чи щось помінялось. Але поки я тут, то якраз облутаю сховок журналюги. О, а тут якраз непоганий дробаш. Це мені підходить, бо дробі я маю до хрена, та і ці двохстволки вже взагалі не альо, надо щось посерйозніше. Йду до кордона через КПП Схід, а тут якраз чатує загін СОП. Відправляю їх на досрочну пенсію і доходжу до того самого КПП на кордоні. Застаю тут перестрілку сталкерів з бандосами. Перебив бандосів, але сталкери все одно умудрились якось слитись. Ну тут все як в оригінальному сталкері, нічого не помінялось. Ой, випадково перейшов на іншу локацію. Та ладно, прикалуюсь. Поки я облутував всіх жмурів, як назло заспавнився ще один загін СОПа. Вам що, всім захотілось на пенсію? Лутаю тут всіх і по класиці завантажуюсь до талого, через що ледве ходжу. Знаходжу тут ось таку розтяжечку, а за нею ничка з кресленням на балансир до Харода. Іду я звідси з лютим перегрузом, і ззаді знов заспавнилася група ворогів. І, блядь, ще й попадаю в аномалію, та за що мені це? Ну, я від них звалюю як можу.
О, якраз до них біжить група сталкерів на махач, сподіваюсь, хоч ці не злиються. Бачу по дорозі той самий ЗІЛ, в якому перевозили стрільця. Проходжу біля елеватора і чую, що тут кричить якийсь п'явка і просить допомоги.
Мужик! Я тут, на горі!
Ага, тут його причмирили кабаноси. Розправляюсь з ними і йду до того п'явки. Він нам каже, що йшов за схроном зі своїм кентом лосьом. І наговорив йому трохи зайвого, за що получив бочину від товариша. Каже, що його ті кабани і загризли. Підходжу я до цього лося і читаю його КПК, а там досить цікава переписка з Сидоровичем. В ній йдеться, що Сидор підозрює п'явку, що той продає артефакти на стороні, без посередництва через нього, тобто Сидора, через що він наказав лосю піти з п'явкою за схроном і розпитати в нього, чи це реально так, а якщо так, значить завалити його. Але видно з переписки, що лось і так хотів завалити п'явку і забрати його волину. Повертаюсь до п'явки і розповідаю йому це. Той трохи в шокі від таких новостей і каже, що Сидор з такими розкладами хай йде в сраку.
Гаразд, сталкер, дякую. Ось тобі координати схрону за допомогу. Я в себе прийду та піду собі. Куди-небудь далі від села.
Пропоную на той світ. Йо-майо! А в нього реально ніфігова така волина? Спецназ! Ну я це точно забираю собі. Так, помітив, що не можу рухатись через перегруз. Артефакти на вагу я з собою не взяв, хоча вже знайшов аж 3 штуки. Ох, ну що поробиш, відриваючи від серця, викидаю пару стволів, щоб хоч якось пересуватись. Ну що, друзі, ледве перебираючи ногами, я доходжу до того самого села новачків, в якому нічого не помінялось. Ідучи головною вулицею села, мене кличе сталкер і просить послухати його анекдот.
Гей! Можеш допомогти? Мужик, заціниш анекдот.
Давай, розказуй.
Коротше, він так крінжово видавлює з себе цей анекдот, що я не розумію, для чого він мене покликав.
І новачок. І, короче, як там далі?
Але цей пацан не просто додіка себе строїть, він хоче влитись в компанію до сталкерів, але в нього не дуже виходить. Цікаво чому. Йому приходить дуже оригінальна ідея. Він просить начитати йому анекдот по рації, щоб він знов не крінжанув, як перед нами все тільки що. Ну і влитися в компашку, так би мовити. Ну, <laughs> я погоджуюсь на цю авантюрку, подивлюсь, що воно буде.
Готовий? Тоді починаємо.
Мужики, увага! Анекдот!
Зачитуємо Анік, і в нього наче виходить.
Заходить сталкер до бару, а бармен його питає.
Коротше, заходить сталкер до бару, сідає за стійку, а бармен у нього й питає: а знаєш, чому від бандитів зі смітника так смердить перегаром? А як тоді вони одне одного від зомбованих відрізняти будуть? <laughs>
Непогано, <laughs> непогано.
Мужикам зайшло, хоча, як на мене, хуйня повна. Але він на радостях підігрів нас лишньою лавехою. Ну норм. О, чорний сталкер! Давай побазаримо.
З розмовами до головного.
Ну ладно, йду до головного. Сидорович вже приріс до свого місця. Беру в нього квести. Той дає завдання на ліквідацію потенційного конкурента Джгута. Так як Сидорович не хоче ділити з ним ринок, то просить прибрати чела, казав шукати на свинофермі. Заодно розказує йому, що в курсі про його схемку з лосьом. А Сидор в свою чергу просить нікому про неї не розповсюджуватись за символічну плату. Так, тут я вирішив взяти в нього ще один квест. І бачу, зі списку виділяється самий дорогий. Він полягає в тому, щоб надибати нормальний такий ствол для мажоріка, який рішив стати сталкером за якимось хуєм. А не просто обичну пукалку, а саме гівнорез. Продаю йому все нажите непосильним трудом. Виходжу з бункера і бачу, що вже нормально так стемніло, поки я з Сидоровичем торгувався. Зустрічаю в одній хаті вовка, який став провідником. Йду до техніка, ремонтую і покращую все, що зможу. Та лишаю в нього всі свої гроші. Ось чому в цій грі постійно треба все лутати, тому що з бабками тут реальні проблеми. Ну, як і в реальному житті. Так, йду я посплю.
День пройшов.
О, чорний сталкер!
Що хотів?
Ге, мужик! Я не готовий до такої близькості.
З великої втікають від різного, а потім у зоні показують себе такими, якими є. І все. Від себе ж не втечеш.
Я поняв, давай, поки не торопити події.
Вареники або пельмені, або щось на кшталт того, там, де тісто треба розкатувати в однакову форму, ви могли чути від мам, бабусь чи ким ви готували це, що треба замісити тісто там хоча б за півгодинки.
Так, раненько прокинувся і сподіваюся, що той чорний сталкер зі мною вночі нічого не робив. Хочу чекнути, чи лежить на тому самому місці хабар. І він тут лежить. Так ще й креслення до екзоскелета.
Ось на цій свалці забираю артефакт «Кам'яне серце» і чуть не здихаю заодно. Так, це черговий артефакт, який дає плюс до переносимої ваги. Підходжу до тунеля під залізничною дорогою, в якому ті самі електричні аномалії. Акуратно виходжу з нього і бачу толпу тушканів, які в толпу біжать на мене і дохнуть від електрохарчування. Ось в цьому і полягає перевага людського інтелекту над тупими животними. Блять. Йоп твою мать! Ще раз забираю артефакт, але на цей раз випала мухоловка, яка, як думаєте, що дає? Ага, ще плюс до ваги. Це вже п'ятий такий артефакт, який я знайшов. Так, на цей раз я вже точно нормально виходжу з цього тунелю і добиваю тушканів. Доходжу до свиноферми і бачу, що свинки трохи розбушувались. Їбашу їх на сало і натикаюсь на труп того самого джгута. Свині за мене зробили мою роботу. Бачив його КПК, що він хотів мутити бізнес разом з якимось шведом, і вони сколотили свою торгову точку в залізничному тунелі. Зі Скіфом зв'язується Сидор.
Може, у тебе з'явились конкуренти?
Він йому пояснює за ситуацію, і Сидор каже піти розібратись з тими баригами.
Тут мене розірвало.
Коротше, мандруй туди і зачисть цю лавочку нахрен.
Але перед цим йду до того місця, де отець Валер'ян тримав в полоні майора Халецького. А тут зачинено, треба це порішати. Проворачую ось такі маніпуляції, запускаю генератор і перемикаю рубильник. Таким чином двері відчиняються. Так, знову заспавнились бандоси. Та йоли-пали, як так? Сука! Іду лутати цю хату. Та бля. Опа! І знаходжу тут комбез найманця, який по статам ще краще за мій прокачаний. Ну я його точно забираю. Ну і тут, звісно, знов заспавнилась група бандосів. Ти куда? Ви що тут сидите, дебіли? Блять! Ноль помощи. Ладно, дубль 2. Ну ти дивись, вам норм взагалі, мужики?
Я їбав. Так, на цей раз точно треба це заканчувати. Звідки у цих бомжів G36 і АРки? Яким чином ці дебіли тут здохли? Я бачу, тут всі заряжені з натовськими волинами ходити. Все, йду нарешті до того залізничного тунеля. Погодка прям різко помінялась.
Ти куди? Яка у тебе справа?
Голова, давай без загонів. Він сам, а ти за метр від мене. Сталкере, ти поговорити хотів? Підходь.
Так, базарю з цим бізнесменом, і він каже, що заїбала вже монополія Сидоровича, треба мутити свій бізнес, щоб покращувати ринок. Коротше, я з ним по душам побазарив та й відпускаю їх з миром. Виходжу з цього тунеля і бачу, що тут же на поготові стоять найманці з екзоскелетами.
Брате, останній шанс. Або ти з нами, або покладемо тебе разом з цими баригами.
А, ні, чуваки, я з вами.
Добре, я допоможу Сидоровичу.
Правильний вибір. Пацани, працюємо.
Ну, бувайте, хлопці, ваш бізнес загнувся, ще не почавшись. Якщо Сидорович вже найняв цих найманців, то для чого тоді мене треба було посилати? А це що за бомжі? Так, що тут було? Ну, такий собі асортимент. Мужики, хочете прикол? Тримайте підарунки. Все, йду звідси вже нарешті. Ось дивіться, стоїть локомотив, весь обгороджений аномаліями. Ну по-любому тут щось має бути цікаве. І увага! Два патрона до дробаша. От в чому сенс цих ничок тут, тим паче таких важкодоступних. Коли я такий хлам можу знайти просто от на землі, який валяється на любій локації. На мосту я помітив знайому нам вже з чистого неба просторову аномалію, але вона вже тут не телепортує в залізничний тунель, а наверх цього моста, де лежать 4 жмура. Я їх, звісно, облутую і знову не можу ходити. Ну я тут трошки набрав добра, не викидати ж його, правда? Коротше, думаю, що це робити. Ну і баран забув, що знайшов недавно артефакт на вагу. І знаєте, що в цей час мені підкинула ігра? Правильно, заспавнила чергових ворогів. Ура! Дякую!
Короче, знаєте, їбав я ці перегрузи, я за два проходження цієї гри вже достатньо преісполнився Stalker Experience, тому накатив мод на збільшення переносимої ваги.
Nice.
В цьому потягу знаходжу збільшений магазин до АРки. Nice. Вертаюсь назад в село і йду збагрювати першокласний товар топовому торгашу.
Подивіться, хто прийшов. Кинув із замовленням і не побоявся сюди явитися. Сміливо, сміливо.
Ти що, долбойоб?
Не знаю, що тут сказати, видно, він такий самий попаяний, як і лінза. Але так само його відношення до нас не псується, так що норм. Ну що, беру тестити АРку з новим магазином. Іду її апгрейдити і знов витрачаю всі гроші. Так, уже і ніч настала, а вночі я манав гуляти по зоні, так що краще скіпну час. Зранку йду досліджувати кордон. Брожу собі по ліску, недалеко від блокпоста, і тут раптом стається таке. Вогонь без попередження на ураження. У Вови Віста забрали ПКМ, видали снайперку, но він свої навики не розтіряв. Так, я поняв, до блокпоста краще не наближатись. Недалеко від селища бачу цікаву таку печеру. Тут ще й хтось спав навіть. І знов насрано цими їбучими аномаліями. Та блять! Боже! Опа, нормас, артефакт кров каменю і лавина. Ой, йоптить! А тут у нас сидить контролірен. Цікаво, що його ілюзії також потрапляють в аномалії, як цілком собі фізичні тіла, хоча по ідеї так не повинно було би бути, це ж ілюзії все-таки. Дивлюсь, що в мене є якийсь пси-захист, але є тільки барвінок, ну він мені зараз навряд чи допоможе. Значить, придеться воювати з ним через псі-ефект, а що робити? Так, а це що таке? Чо ти зависло? Ахуєнно. Так, ладно, сподіваюсь, на цей раз ігра мене не підведе. Тут херня полягає ще в тому, що окрім контролера треба ще й дожити ці срані аномалії. Привіт!
Ох і штирить. Хитає так, як наче водяру пивом запивав. На, жри лімонки, гнида. Вот так, знай наших. Фух, ну і психодел. Реально на мозги давить. Я в тій печері знайшов лавину і думав, що вона підійде по замовленню. Але я перевірив і бачу, що треба гівноріз. Точно, бля. Ну короче, манав я цю херню. Краще відмовлюся і візьму інший квест.
Роботу ж.
Немає зараз роботи, але ти приходь.
Та в смислі немає.
Живий.
Було ж три роботи на вибір, куди поділись? Ось це я не люблю в S.T.A.L.K.E.R. 2. Тут і так економіка дуже незбалансована, і замість того, щоб сипати гравця будь-яким видом заробітку, воно видає ось це.
Нема. Жив. Живий.
Роботу.
Немає.
Короче, більше нема що робити на кордоні, але я ще схожу на АТП. Тут база бандосів, нічого нового. Скільки разів їх тут перебивали за всі частини гри, а вони все одно тут збираються собі. І я в черговий раз професійно скоротив їхню чисельність. Єбать я професіонал. На АТП цікаво можна знайти Спас 14, але він трохи підубитий. Чувак трошки обгорів. Ну що, друзі, думаю, поки з кордоном можна завершити. Гра ще нас приведе в це місце, а я поки посижу зі сталкерами біля вогнища.
Набрав підсумків для артефактів. Ходять вночі. А новачок бачить, що вони кудись не туди йдуть. Питає у бувалого. А ми точно в той бік. Аномалія, цирк в іншому напрямку. Бувало йому, яка аномалія? Ми на цемзавод.
Ну, таке, на трічку.
Та взагалі гірше, ніж солов'я. Давайте я вам краще зіграю.
Ну, анекдот сам себе не розкаже.
Ну а вам, друзі, дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, написати коментар і підписатись на канал. Ну а я бажаю вам хорошого дня і удачі!